Всім привіт! Спробуйте вгадати, куди ми п- Кол... Куди ми приїхали цього разу? Звичайно, у село. Але село не моє. Ми приїхали на Гаївки. Там же. Скажіть гарно. Село таке гарне. Але взагалі ми приїхали он туди. Взагалі я приїхала із кутом. Це такий, така організація. Але ми приїхали окремо. І мама думала, що ми на одинадцяту маємо приїхати. А треба було приїхати на дванадцяту. Вон там є. Можете побачити багато чого. Зараз ми підемо, їсти будемо, напевно. Ось так. Подивіться, тут повсюду е, якісь квіти ростуть, особливо, е, як їх, кульбаби. Цілуй мене, баби, падай зі мною в кульбаб. Е, Пісня згадалась. Пам'ятаєте? До речі, напишіть у коментарях, хто знає цю пісню. Ось тут е, ось такі вигляди. Ось там лавочки, ми будемо вон там десь їсти. Ну, і знаєте, як би було гріхом прийти на гаївки не у вишиванці. Так як тут трохи прохолодно, тому я у жилетці, але під низом у мене вишиванка. Не впевнена, що вона мені прям дуже личить, але мені здається, що личить. Ось так піду. Я нічого не топчу. Ось тут є якийсь хрест, зараз про нього почитаю. Якийсь хрест. Тут є щось написано, якийсь надпис. Ось там є ще багато чого. Спуск. двадцять вольт. двадцять вольт. Точно не буду на нього підходити. Ну, щось цікавеньке просто. Ось так. Подивіться, який прикольний перекус. У нас тут є ковбаска. Сочок, сочок мій, до речі. Е, сирочок. І ще один сирочок, хлібчик, два види ковбаси, е, вода, чайочок, також чайочок. І є овочі. Якось так ми проводимо час.
Снідаємо.
Снідаємо. Мама з Христю відійшла і досі не повернулась. А у них там вже розпочинається це все. Тож я іду за ними.
Маю хустку вишивану на чотири роги, на чотири роги. Кого люблю, того Люблю, стелю му під ноги, стелю му під ноги, тя не люблю, тя не люблю, тя не поцілую, тя не поцілую, а хустину вишивану тобі подарую, тобі подарую. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просто сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Але пам'ятайте, що ви маєте стояти дуже тісно один до одного, оскільки ми беремо найменшу дитину з колективу, і ця дитина йде по ваших руках. Обережно вона має крокувати, щоб не впала. Після того, як дитина вже пройшла по ваших руках, пара пробігає в кінець ряду і стає.
Ходить жучок по долині, а жуч долині. Грай, жучку, грай, небоже, най ти пан Біг допоможе. На жучкові черевички, а сам жучок невеличкий. Грай, жучку, грай, небоже. Скажіть моїй дівоньці, нехай вона заміж йде, заміж йде, бося мене не діжде. Ой-я, ой-я-я, бося мене не діжде. Я дівчина почула, почула, до ворожки стругнула. Ой-я, ой-я-я, до ворожки стругнула. А що мені робити, Робити, не хце хлопець любити. Ой-я, ой-я-я, не хце хлопець любити. Копай, доню, коріння, коріння з білого каміння. Ой-я, ой-я-я, з-під білого каміння. Ой, копала цілий день, цілий день, викопала тільки день. Ой-я, ой-я-я, викопала тільки день. Поставила до жару, до жару, кипи корінь помалу. Ой-я, ой-я-я, кипи корінь помалу. І ще корінь не скипів, не скипів, а вже хлопець прилетів. Ой-я, ой-я-я, а вже хлопець прилетів.
Обираємо наступного котика імені Мишу. Швиденько замикаємо коло, міцно тримаємося за руку. Ого, скільки мишей! Коти точно впораються.
До нори золотої комори, ой, миленький котик, кругленький ротик, зловить тебе сіреньку, за той хвостик тоненький, біда буде, гей, біда буде, гей. Вийди, вийди, ненько, і за воротенько, вже твоя грушечка зродила, зродила. Вийди, вийди, ненько, і за воротенько, вже твоя грушечка пристигла, пристигла. Вийди, вийди, ненько, і за воротенько, вже твою грушечку Час трясти, час трясти. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім літ не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночко, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Жила була царівна, царівна молода, і до, до неї, до неї, до неї, і враз прийшла до неї відьма дуже стара. Засни, царівно, на сто літ, на сто літ, на сто літ, засни, царівно, на сто літ, на сто літ. І все заснуло тихим сном, тихим сном, тихим сном, і все заснуло тихим сном, тихим сном. І виріс там бур'ян густий, бур'ян густий, бур'ян густий, і виріс там бур'ян густий, бур'ян дуже густий. І враз прийшов до неї, до неї, до неї, і враз прийшов до неї царевич молодий. І поцілунком розбудив, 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 і поцілунком розбудив царівну молоду. І було там весілля, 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 і було там весілля, весілля молодих. І всі кричали слава, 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 і всі кричали слава цій парі молодій. І танцював весь білий світ, білий світ, білий світ, і танцював весь білий світ, білий світ.
Дивіться, яка гарненька пташечка. Цибулечка іспекла начальниця куту, тобто директорка куту, як я зрозуміла. Та, мам?
Через півгодини всі, хто їхав автобусом, ми будемо відправлятися.
Це ж директор. Також я зібрала ось таку гарну, ось такий гарний букетик.
Тобто півгодинки ви ще маєте часу, щоб погуляти, пофотографуватися, поспілкуватися.
Ось такий щільний. І ось. А також мама сплела букет, ой, віночок для Христі.
Якщо ви змучилися, можете очікувати в автобусі.
Але то я вже не зможу показати. Ось так. Скажіть, дуже реалістично. Я ні за що ніколи не з'їм свою пташку.